Як новий рік почнеш, так його і проведеш. В українському уряді хочуть вже із січня бачити позитивні економічні тенденції та соціальні перетворення. Прем'єр Микола Азаров навіть забажав від міністрів забезпечити зростання вітчизняного ВВП щонайменше на 3,5%. Хоча наприкінці минулого року низка світових організацій пророкувала підйом українській економіці не більш як на 2,5%. Та глава уряду впевнений, досягти бажаного можна завдяки інвестиційному поштовху.
Необхідно енергійно управляти програмою імпортозаміщення, скорочення негативного сальдо зовнішньоторговельного балансу. Нам треба відновити роботу нафтопереробної, хімічної галузі, електрометалургії, а для цього добитися реалізації вже прийнятих рішень, спрямованих на зменшення виробничих витрат вітчизняних виробників у цих галузях. Поточного року має запрацювати програма індустріального будівництва житла, а також жорстко за графіком, за це я особисто буду сурово питати, повинно продовжуватись капітальне будівництво соціальної інфраструктури. Перинатальні центри, лікарні, школи, дитячі садки, інфраструктурні об'єкти.
На думку прем'єра, допомогти у реформах повинні більше 50 нових законів та 30 нормативних актів Кабміну, які задіяли з 1 січня. Зокрема, завдяки законним змінам у минуле відійшли проблеми із чергами у БТІ. Ця служба тепер займатиметься лише технічною інвентаризацією. Реєструвати права на нерухоме майно будуть тільки дві структури, об'єднані під єдиною парасолькою Мін'юсту – державні реєстратори та нотаріуси. Оформлення триватиме не більше 2 тижнів, а від 2014-го протягом тижня. За словами голови Укрдержреєстру Леоніда Єфіменка, від початку року до реєстраторів вже надійшло понад 450 заяв про фіксацію прав на нерухоме майно.
За реєстрацію речових прав справляється державне мито у розмірі 119 гривень. За реєстрацію іншого речового права, тобто обтяження, 51 гривня. Що стосується надання витягу з Державного реєстру речових прав, який підтверджує зареєстроване право на речове майно, то така плата складає розмір 120 гривень. А за внесення записів до реєстру та відповідних технічних виправлень плата складає 51 гривня.
Водночас Микола Азаров вимагає від міністрів неухильно дотримуватися законів, які задіяли від початку року, щоб не було як із законом про екстрену медичну допомогу. Він працює з липня 2012-го, але окремі його положення досі не виконуються, наголосив прем'єр.
Уряд вирішив низку організаційних питань. Принципово покращена матеріально-технічна база екстреної медичної допомоги.
Минулого року в закладах охорони здоров'я за кошти державного бюджету поставлено рекордну кількість 286 автомобілів швидкої медичної допомоги. Але в окремих регіонах залишаються невирішеними питання технічного забезпечення оперативно-диспетчерських служб, центрів екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тому що Держінвестпроект у 2012 році не зміг виконати всі завдання національного проекту «Вчасна допомога».
В уряді вже розробляють нові законопроекти. Однією з останніх ластівок стали зміни до законодавства в сфері роботи акціонерних товариств. Проектом, зокрема, передбачено удосконалити викуп акцій у дрібних акціонерів та процедуру визначення ринкової вартості цінних паперів.
Після введення в дію нової системи державної реєстрації речових прав на нерухоме майно у новостворених реєстраційних службах справжній ажіотаж. Спеціалісти стверджують, що таке нововведення лише спрощує реєстрацію. Українці панікують.
Мы даже не можем разобраться, вот, что от нас требуется. Надо, чтобы какие-то документы кто-то проверял. А потом стояли в эти окошечки и все оплачивали.
В нас все робиться так, щоб людині зробити гірше, щоб все ускладнити, щоб поставити людину в залежність від наших, казати, ну, можновладців, і щоб вона замислилась, можливо, є інші шляхи, більш легкі для вирішення цього питання.
Щодо роботи реєстраційної служби, хочеться відмітити дуже гарну і продуктивну якби роботу самих консультантів. А я розумію, всі розуміють, що їх, ну, якби замало 3-4 чоловіки, але все одно консультації надаються ґрунтовно.
Наразі в Україні існує 583 реєстраційні служби, розташовані в усіх містах і районах, де функціонують управління юстиції. Виняток – міста Київ та Севастополь. Тут, за словами спеціалістів, збережена єдина реєстраційна служба. Нині у столиці працює цілий штат фахівців. Черги поки що великі, але, як запевняють у службі, так буде не завжди.
Якщо людина придбала об'єкт нерухомого майна у минулому році та не встигла зареєструвати своє право власності, така людина може звернутися до реєстраційної служби міста Києва, подати відповідну заяву, сплатити послуги, інформаційні послуги та державне мито за проведення державної реєстрації. Після чого дана заява і документи, які до неї додаються, будуть розглянуті на предмет їх відповідності чинному законодавству та прийнято рішення про державну реєстрацію.
Загалом на одного громадянина відводиться 10-15 хвилин. За цей час надаються консультації, приймаються документи. Оплату за інформаційні послуги та держмито, а це близько 240 гривень, можна сплатити у будь-якому банку. Протягом 14 наступних днів спеціалісти служби розглядатимуть заяву та подані документи і прийматимуть рішення про реєстрацію.
Значення державної реєстрації речових прав полягає в тому, що усі дії із майном можна вчиняти лише після того, як права на це майно будуть зареєстровані у відповідному державному реєстрі речових прав на таке майно. До державного реєстратора йти реєструвати речові права потрібно у тому випадку, коли необхідно отримати свідоцтво про право власності на певний об'єкт.
Якщо людина володіє майном, зареєстрованим до 1 січня 2013 року, то в разі продажу, дарування чи будь-якої іншої дії звертатися до реєстраційної служби не потрібно. Цим питанням займається нотаріус, який переносить дані в реєстр речових прав.
Сьогодні щодо переходу вторинного права власності спростилась процедура таким чином, що людина просто приходить до нотаріуса, який підключений до реєстру, і безпосередньо нотаріус вчиняє як нотаріальні дії, так і дії як спеціальний суб'єкт, тобто реєструє за новим власником право власності. Тобто людина, виходячи від нотаріуса, вже має витяг про те, що він є новий власник, і більш нікуди не звертається.
Прийом громадян в реєстраційній службі міста Києва відбувається щодня з 9 до 18. А всю потрібну інформацію можна отримати не лише на місці, а й на сайті Укрдержреєстру. Там надається і зразок бланку для заповнення. Таким чином, налагодивши зворотній зв'язок, можна буде уникнути величезних черг.
Гальмування вітчизняного виробництва стає дедалі відчутнішим. Одна з причин – попередній уряд не забезпечив у повній мірі зростання економіки, наголосив Віктор Янукович. Тому 2012 виявився не таким вдалим, як очікувалось. І навіть незважаючи на фінансову стабільність, за словами президента, є тривожні сигнали уповільнення економічної активності. Він визнав, що ВВП країни цього року зросте всього на 1%.
Результати роботи економіки у 2012 році значно гірші, ніж прогнози, що робилися рік тому. Вони гірші за показники, які були закладені при формуванні бюджету держави на поточний рік. За попередніми оцінками уряду, за рік очікується зростання ВВП на рівні до 1%. Тоді як бюджет 2012 року закладався під ріст ВВП 3,9.
Розкритикував Віктор Янукович і славнозвісні потяги «Hyundai», які не витримали українських морозів і почали ламатися в дорозі. Мовляв, при закупівлі цих корейських швидкісних поїздів не були враховані інтереси вітчизняних товаровиробників. Ініціатора закупівлі «Hyundai» Бориса Колеснікова позбавили міністерського крісла. Утім, вже 25 грудня нова Верховна Рада призначила його головою парламентського комітету з питань транспорту і зв'язку.
Чому, маючи власний прототип високошвидкісного потягу, кошти вкладали не в налагодження свого серійного виробництва, а в придбання імпортної техніки? Що Нам не було зрозуміло, що ця техніка не пристосована до наших умов експлуатації.
Виправляти помилки 2012-го будуть вже у новому році. Серед пріоритетів залишається соціальна складова. В умовах обмеженого бюджету необхідно удосконалювати організацію соціальної сфери, посилювати адресність витрат, каже президент. На черзі модернізація політики зайнятості. Новий закон про зайнятість населення впроваджується з 1 січня 2013-го. Продовжиться робота над стабілізацією пенсійного фонду і, як наслідок, підвищення пенсій. Також серед пріоритетних напрямків роботи – реформування сектору безпеки, агропромислової галузі та гуманітарної сфери. Саме на ці напрямки потрібно направити ресурс держкошторису.
Схвалений в грудні бюджет на наступний 2013 рік не може влаштовувати нікого. Його головне завдання – не допустити погіршення соціального захисту громадян в умовах складної економічної ситуації. За результатами роботи економіки в першому кварталі бюджет необхідно буде переглядати.
Позитивно оцінив Віктор Янукович результати зовнішньої політики за 2012, а саме парафування угоди про асоціацію із Європейським Союзом та ратифікацію угоди про зону вільної торгівлі з країнами СНД. Попереду головування України в ОБСЄ, підписання угоди з ЄС та вирішення стосунків з Митним Союзом. За словами президента, Україна має шанс стати єднальною ланкою між Європейським Союзом та країнами Євразійського регіону.
20 робіт, за кожною з них колектив науковців. Державні премії України раз на рік присуджують за видатні дослідження, розробку та впровадження нової техніки, матеріалів та технологій, а також методів лікування, що відповідають світовому рівню. Усі винаходи та розробки втілюватимуться у життя.
В ближайшие годы нам предстоит перейти от преимущественно сырьевой специализации национальной экономики к современной высокотехнологической модели экономики знаний. На повестке дня системная модернизация индустриального, энергетического, сельскохозяйственного комплексов на основе достижений, хотелось бы, в первую очередь, отечественной науки и техники.
Почесні нагороди отримали колективи математиків та фізиків, що працюють в галузі електрозварювання та випробовування матеріалів та конструкцій на міцність.
Наша робота присвячена теоретичним і практичним засадам оцінювання міцності елементів конструкцій з концентраторами напружень. Ця робота має відношення до забезпечення і прогнозування ресурсу відповідальних елементів конструкцій.
Високу оцінку уряду отримали й біологи, що працюють над створенням нового покоління палива – біологічного. Із рядового рижія сімейства хрестоцвітних вони видобувають олію, що здатна конкурувати з газом та бензином.
Наша розробка присвячена саме якраз пошуку тих рослинних джерел, які могли б бути гарним джерелом для створення біоетанолу і біодизелю.
Лауреатами державної премії стали і автори підручників на теми енергетики, довкілля, енергозбереження та маркетингу.
2012 рік боротьби з економічною кризою. За словами прем'єра Миколи Азарова, найголовніше завдання, що цьогоріч стояло перед урядом – не допустити падіння реального сектору економіки. Відтак, головні зусилля були спрямовані на пошук та активізацію зовнішніх ринків збуту української продукції.
Мы закончим год небольшим, как я уже говорил на заседании правительства, но все-таки позитивным ростом. Нам удалось сохранить объемы экспорта, что для нашей экспортно-ориентированной экономики чрезвычайно важно. Я приведу только одну цифру. Если в 2009 году мы имели экспорт порядка 39 миллиардов долларов, то в этом году я надеюсь, что мы выйдем на уровень примерно 70 миллиардов долларов.
Також 2012-й ознаменувався новою соціальною політикою країни. Ініціативи президента, каже Микола Азаров, крім посилення соціального захисту, мали активізувати внутрішній ринок країни. Іншими словами, збільшити купівельну спроможність українців.
И эти меры сработали. Мы имеем, в общем-то, очень хороший рост внутреннего товарооборота в стране. И это тоже позитив. Словом, можно много говорить о и определенных позитивных результатах, и о том, что не удалось сделать. В целом, этот год я бы оценил все-таки позитивно.
Натомість в наступному 2013 році одним з пріоритетних завдань уряду є забезпечення економічного росту країни. Адже, наголошує прем'єр, якісна економіка позитивно вплине на підвищення соціальних гарантій, зарплат та пенсій. Микола Азаров також сподівається, що у 2013-му розпочнеться серійний випуск літака Ан-70. Росія вже має бажання придбати 20 таких літаків. Особливу увагу, запевнив глава уряду, в наступному році приділять програмі «Доступне житло».
Федерація роботодавців України візьме участь у переговорах із забезпечення альтернативного постачання газу для української промисловості. Це допоможе стимулювати лібералізацію ринку та забезпечить можливість отримання конкурентоспроможних цін на паливо.
Снижение на 10% стоимости газа дает возможность не сократить порядка 100-150 тысяч людей рабочих мест. Мое предложение было бы какое? Чтобы федерация приняла активное участие в переговорах, чтобы федерация не стояла в стороне переговорных процессов либерализации рынка.
Мы подошли к тому моменту, когда наш рынок можно либерализировать и завести на украинский рынок других трейдеров.
Експерти зауважили, нинішні ціни на паливо не дозволяють вітчизняним підприємствам витримувати конкуренцію на зовнішніх ринках.
И начиная с 2009 года завод «Пролетарий» работает в убыток. Цена продажи стекла Гораздо ниже, чем его себестоимость. Это путь в никуда.
Если еще те же 5-6 лет назад с нашим основным конкурентом на внешних рынках, то есть Китаем, у нас разница в пользу Украины составляла до 50 долларов в себестоимости, то на сегодня, к сожалению, это уже в районе 10-15 долларов.
Если вам удастся добиться новых контрактных условий с новыми ценовыми параметрами, это позволит и НАКу «Нефтегаз Украины», который обязан поставлять как гарантированного поставщика тепловикам, это около 8 миллиардов кубов газа в год, нам тоже удастся тогда получить такое же возможности, как и вы, и снизить цену для этих же потребителей, тем самым обеспечить большую экономию в бюджете.
Необхідно забезпечити державну підтримку впровадження енергоощадних технологій на підприємствах, запевняють фахівці.
Необходимо продолжить практику внедрения энергоэффективных мероприятий предприятиями на государственном уровне. Потому что если мы расслабимся из-за того, что газ станет дешевле, а сегодня об этом идет разговор, и очень важно, чтобы со стороны правительства в изменениях в налоговом кодексе прозвучало предложение, а мы как депутаты будем это поддерживать, стимулирование предприятий, которые внедряют энергоэффективные технологии.
Президія Ради Федерації роботодавців вирішила створити тимчасову координаційну раду з НАК «Нафтогаз України» на період проведення лібералізації ринку природного газу. Вона повинна допомогти українським підприємствам перейти на нові умови роботи ринку газу. У третині міст та сіл України протягом року не влаштовано до сімей жодної дитини. На думку глави держави, це неприпустимо. Голови областей мають вжити заходів для поліпшення ситуації. Крім того, президент наголосив, сироти мають гостру потребу у житлі, адже щороку повнолітніми стають близько 13 тисяч безбатченків. Саме тому треба терміново завершити розроблення нацпрограми забезпечення сиріт житлом.
Рік тому я дав доручення керівникам обласних державних адміністрацій розробити і затвердити регіональні програми забезпечення житлом цієї категорії дітей. Проте відповідні програми затверджені лише в половині регіонів.
Водночас уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко наголошує на пришвидшенні реформування системи інтернатів та переході на сімейні форми виховання, бо повноцінно діти можуть виховуватися лише у родині. На противагу розвиненим країнам, де інтернати працюють з обдарованими дітьми, в Україні вони зазвичай утримують нужденних дітей. Про це неодноразово наголошували міжнародні організації.
I would like to make
Звертаюся із закликом припинити направлення дітей до навчальних закладів соціальної реабілітації. Ці установи ізолюють дітей від суспільства і позбавляють їх свободи, тоді як утримання цих установ дорого коштує державі.
В цьому році Україна першою з пострадянських країн досягла результату, коли сімейні форми виховання для нас стали не альтернативними, а основними. Тому із 96 тисяч дітей-сиріт на сьогодні більше 80% дітей вже виховуються в сімейних формах виховання.
Кожен 15-й злочин в країні скоїла дитина. Скоротити кількість неповнолітніх у тюрмах має новий кримінальний процесуальний кодекс. За КПК будуть створені посади прокурорів та суддів, які спеціалізуються на дитячих проблемах. Президент наполягає на більш гуманному ставленні до неповнолітніх.
Сьогодні кожен 15-й злочин в державі вчинений особою, яка не досягла 18 років. Як наслідок, маємо велику кількість дітей, які утримуються в місцях виконання покарань. Переконаний, що запровадження нового кримінально-процесуального кодексу створить умови для покращення цієї ситуації. Відтепер до неповнолітніх будуть застосовувати спеціальні процедури, що відповідають їхньому віку, соціальному та загальному розвитку.
Глава держави наголосив на потребі закінчити формування оптимальної структури та чисельності працівників місцевих органів виконавчої влади, до компетенції яких належить питання захисту прав дитини. Незавершеність другого етапу адмінреформи призвела до поганої координації в роботі органів. 2013-й президент оголосив в Україні роком дитячої творчості.